Ви коли-небудь замислювались, чому чемпіонат України з футболу – це по суті дуель двох клубів? Погляньте на ці цифри. З дев'яносто третього року в Україні лише два чемпіони – "Динамо" з шістнадцятьма титулами та "Шахтар" з п'ятнадцятьма. І тільки "Таврія Сімферополь" спромоглась одного разу в дев'яносто другому порушити цю монополію. "Динамо" десятиліттями мало потужну підтримку, а "Шахтар" з приходом Ріната Ахметова отримав нечувані фінансові можливості. "Шахтар" виграв Кубок УЄФА у дві тисячі дев'ятому, а "Динамо" має два Кубки Кубків. Цей досвід і заробітки від єврокубків створюють величезну прірву між ними та іншими клубами. "Шахтар" створив цілу систему пошуку бразильських талантів, а "Динамо" залучає найкращих українських гравців. Інші клуби часто стають лише трампліном для молодих футболістів. А якби ви керували українським футболом, що б ви змінили, щоб зробити чемпіонат більш конкурентним?